Як до цієї ділянки додавати дорогу, доріжки, де буде в нас трава та звідки ця трава береться, це теж цікаве питання. Ось, для того, щоб їх побудувати, власне, в такій геометрії, ми маємо активувати 3D-сітку. Ось це у нас скетч-варіант, є toposolid, ми його активували. Ось, і будемо редагувати. А редагуємо ми ось так, Split Elements, додаємо елемент і треба клацнути по toposolid, щоб він нам виділився. І тоді активується Modify Split Sketch. Наприклад, я хочу виділити оцю ділянку, обираю навмисне лінію, тому що буду описувати це. От у мене тут є генплан, він такий досить невеличкий. Я його трішки в бік витягну, всього-навсього 40 см, і задній двір теж 40 см. А я планую, що власник Africana Building буде з сусідом домовиться і хоча б на метр чи наскільки відтягне на бік, так, щоб це був трошки більший простір. Ось, далі відтягну на бік, уявімо, що там ззаді поля, і він отримав дозвіл собі продовжити ділянку на декілька, от тут наскільки там на 6 метрів, так, захоче там якусь лаунж-зону зробити, щоб можна було відпочивати. Ось. І коли контур в нас у скетчі завершений, натискаємо галочку, і що ми тепер маємо? Маємо тепер два окремих топосоліда. Ось цей і ось цей. Ми, звичайно, можемо його тепер змінити за типом. До речі, зараз типи підберемо. Наразі я хочу порозділяти ці речі, щоб потім можна було їх позаливати, ну, іншими топосолідами. Вибираємо ось цей основний, так, і тепер будемо прокладати доріжку. Аналогічно split і аналогічно сюди. Знову sketching. Тут вже можна спробувати по діагональці. Оця ширина піде така досить далека. Буде у нас перший, я, до речі, можу так собі підтягнути. Так, ну, можна задати 2000, але ну, хай буде 2020, по довжині мені підходить. Можна його змінити, так, ми можемо його редагувати. 2020, так, зараз.
Клацаємо сюди, 2000 проберемо. Нам цілком достатньо буде. Ми підтягнули, ми вже знаємо, що таким чином підтягується. І другий варіант це буде, я підтягну до краю, акуратно сюди дотягую і дотягується ще. Так, є, дотягується. Дотягується і всі, тут був край, ось він, прив'язалося, добре. Дотягуються і всі інші грані також. Оце буде новий toposolid. Клацаю сюди, це буде у нас доріжка, пішохідна доріжка. Тут вже навіть буде місце для огорожі, це все буде окремо. І оцей toposolid, зверніть увагу, він тепер теж окремий, але він повторює цю форму. Я, коли робила репетицію, так, то зрозуміла, що, в принципі, тепер тут ще можна і оцей toposolid змінити. Хотіли інакшим чином, типу, зробити, ну, до речі, можна це спробувати, але, ну, не факт, що це буде дуже вдячна справа, але спробуємо принаймні. Я відтягну просто межі, ми ж можемо взяти Move і відтягнути на, наприклад, 3500. Я сумніваюся, що там дуже широкі дороги. 3500 взяли і ставимо галочку. Є, правда, попередження, так, в нас трішки вже зміщення пішло у цьому у рельєфі, ймовірно, це лишнє, так, тому ану спробуємо іншим способом. Деактивувати, Yes. І тепер я спробую знову ж таки таким чином спліт зробити нову форму. Клацаю один раз, тепер прямокутничок, акуратно сюди і відтягую на 3, ну навіть якщо 3510, ми вже знаємо, що можна взяти ось так і тут внести 3500, і маємо в чистоті красиву дорогу, ось вона є. Ну, це все насправді поки що на словах, бо поки воно виглядає ось так, все ніби заготовки є, я ще навіть захочу тут зробити якусь клумбочку. Ймовірно, так і зроблю. Але хочу ще перед тим, наприклад, ось тут я вже для доріжки використаю дефолт, тут і toposolid, cancel, хай буде, reset shape. Зараз спробуємо подивитися, як це виглядає. Ну, не так уже і страшно. Ось, тобто тут, якщо ми не робимо переріз по вулиці, то, в принципі, якщо це нам так для моделювання, то, по-моєму, може бути. Єдине, що воно підскочило, тому було би не зле. Ага, воно підскочило через те, що тут десь рівень пішов вверх і вниз. Так, я спробую вирівняти так, ось тут.
Візьмемо Move і клацнемо, або ось так зараз візьмемо мінус 500, а ми поставимо мінус 600. Apply. А ну, можна ще нижче, але там не дуже хочу насправді, там просто у нас і було мінус 800. Так, хай буде так, допустимо, без такої великої вже деталізації, тут все рівно буде огорожа. І наступне, ось це я би вже зробила наступний toposolid. Виберу навіть за основу ось цю, що є Edit, але Duplicate напишу замість grass asphalt. Напишу S, там, асфальт він пишеться так, асфальт. Подивимося, що ми можемо знайти для асфальту. Edit, і замість ось цей елемент, до речі, траву я теж буду змінювати, але вже в класі, бо він хоч класний, але там вже можна подивитися road, до речі, можна було написати road. Так, Black Aluminium Road не знаходить. Асфальт є, мені досить подобається. Це дуже чорний. Давайте ми цей спробуємо. Окей. І окей, можна побавитися, цю річ я буду видаляти. І в траві також пишемо окей і окей. Подивимося, як цей асфальт виглядає. Непогано. Його теж, очевидно, треба налаштувати на мінус 800, бо він має бути найнижче. Він приймає всю воду. Так, далі. Отут я вже буду втручатися в тип трави. Так, цей toposolid, я його хочу змінити. Edit Type, там де grass, Edit. Я ось це заберу, бо мені повторення шарів не дуже цікаво. Хай буде, ой, не down, а delete. Ось, і ось тут, там де finish, знайшла grass, тільки вона така знаходила grass, ось він, Амгербунг якийсь такий. Ну, grass є, по grass воно знаходить. Окей. Дивіться, як це все тепер буде виглядати. Ну, по-моєму, досить класно, хоча стилізовано теж досить гарно виглядало. Ось, і оскільки в мене в референсі все фактично замощено, наскільки я розумію, тут мощення йде, то тоді, а може тут і травичка, до речі, може бути, що тут трава, а тут тільки є невеличка площадка, то ми можемо теж тепер це все зробити, але я ось це переведу Загальному, так, на toposolid такий стандартний, як в нас є от в доріжці. Ось, треба буде траву. В принципі, знаючи, наприклад, наші широти, так, що у нас все ж таки бувають дощі, так, якщо б Africana Building якимось чином перейняла наш клімат, так, то я би все ж таки робила відмостку довкола будинку. Ось, і залишу тільки ось тут я захотіла робити якусь таку клумбочку. В клумбочці спробуємо зробити. Значить, ну, до речі, я його давно не застосовувала, але мені здається, що це цілком класно і доречно буде. Якщо ми візьмемо всередині цього контуру, зробимо таке коло і нажмемо галочку. Дивіться, що ми цікаве отримаємо. Тобто ми маємо нішу для цього, для трави нашої, для, ну, там, якоїсь посадки якихось там, я не знаю, дерев чи ще чогось такого. І тепер можна взяти Create Similar на травичку або вибрати toposolid, так, і взяти знову ж таки це і залити його, але я бачу, що тут так не просто буде, 1200, Enter. Так, є, і ми візьмемо Move, перетягнемо його, ось це, перетягнемо, ну, поставлю туди, воно накладається, нічого страшного. Зараз тоді перетягнемо ось сюди. Є, і мені так здається, що залишилося лише вирівняти трішки по ширині чи висоті. Я би навіть, може, трішки догори це витягнула, або, може, навіть створила окремо для квітника. Ось, але, в принципі, досить непогано здалека виглядає. Фактично все вже пропрацьовано, десь дерево підлетіло чогось, це мені цікаво чого. Ось, але, в принципі, це не страшно, тобто ми можемо копіювати, тут поставити якесь дерево, і воно прив'яжеться, так, там десь. Ось, ну, менше з тим, тобто, в принципі, ситуація вже досить таки містобудівельно вимальовується.